Вітаємо вас на території нашого дитячого закладу. Познайомтесь з королівською липою. Липа – це листопадне дерево. Назва липа походить від слова липнути, оскільки у дерева липкий сік і клейкі молоді листочки. Липу можна побачити в лісах, садах, на міських бульварах і в парках. Липа є листопадним деревом з потужною корневою системою, що глибоко проникає в ґрунт. Тривалість життя цих дерев складає до 600 і більше років. Вони зростають заввишки до понад 40 метрів і можуть мати окружність стовбура більше ніж 5 метрів. Зацвітає липа в природних умовах на 20-му році життя, а в насадженнях тільки після 30 років. Цвіте майже щорічно і дуже рясно в червні та липні. Цвітіння триває 10-15 днів. У той час, коли цвіте липа, в повітрі струмує дивно тонкий, ніжний, солодкуватий аромат, який відчувається далеко за межами липових садів та парків. А королевська липа – найдухмяніший сорт з усіх сортів липи. Липа є чудовим медоносом, а липовий мед справедливо вважається одним з найкращих і цінується досить високо, оскільки має надзвичайно цілющу та оздоровчу дію.